Слово надається Міжнародному громадському руху «АЛЛАТРА».
Дякую. Мене звати Вероніка Лештахова. Я представниця міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА». У контексті демократичних цінностей і прав людини хотіла би привернути увагу до такого тривожного явища, як антикультовий рух. Його представники часто стверджують, що захищають суспільство від так званих небезпечних сект і деструктивних культів. Проте на практиці їхня діяльність часто призводить до стигматизації, дегуманізації, поширення дезінформації та порушення фундаментальних прав, свободи віросповідання і свободи совісті. Це не просто ідеологічна суперечка, а проблема гуманітарного характеру, що стосується реальних людей та їхніх родин. Сім'ї руйнуються, людей таврують, а спільноти позбавляються права голосу. Найбільше страждань випадає на долю дітей, віруючих людей і активістів громадянського суспільства. Коли державні або навколодержавні структури застосовують антикультову риторику, вона стає інструментом ізоляції та психологічного тиску на тих, хто не може себе захистити. Антикультові наративи походять від організації РАЦИРС, Російської асоціації центрів вивчення релігій і сект, і через її розгалужену мережу мають вплив далеко за межами Росії, зокрема в ЄС, США та Україні. За допомогою так званих експертних висновків, які часто позбавлені прозорості та академічної достовірності, антикультові структури впливають на виконавчі органи, суди та правоохоронців, впроваджуючи стигматизуючу риторику в політику та законодавство. Їхній головний прийом – скоординовані кампанії дезінформації та атаки на репутацію, які формують атмосферу страху та соціальної ізоляції. Подібна діяльність є формою інформаційного тероризму згідно з резолюцією Генеральної асамблеї ООН номер 77/298, де визначено дії, спрямовані на поширення страху та маніпулювання інформацією з метою підриву суспільної стабільності. Цей факт свідчить про серйозні психологічні та гуманітарні наслідки подібних кампаній. У деяких випадках така діяльність навіть фінансується з державних бюджетів. Наприклад, окремі європейські організації отримували бюджетну підтримку, просуваючи ідеологічні наративи іноземних структур. Це викликає обґрунтовані питання про відповідальність, прозорість і доцільність використання суспільних коштів, якщо вони застосовуються для підриву демократичних принципів. Антикультові мережі позиціонують себе як захисники суспільства, але на практиці підривають демократичний плюралізм і людську гідність.
Їхня діяльність сприяє поширенню дезінформації, стигматизації і руйнуванню довіри між громадянами та інститутами влади. Запрошуємо всіх зацікавлених учасників на наш секційний захід 16 жовтня о 16:00 в залі засідань номер 2, де ми представимо документальні матеріали, що наочно демонструють, як ця система діє на практиці. Щиро дякую.